Молитви святого Альфонса до Марії на кожен день тижня. Вівторок. Про святу витривалість. О Царице неба, віддаюсь Тобі, як Твій слуга навіки, і зобов'язуюсь служити Тобі протягом усього мого життя. Прийми мене і не відкидай, як на це заслужив. О, Мати моя, в Тобі поклав усю мою надію. Благословляю і дякую Богові, який у своїм милосерді влив у мене цю довіру до Тебе, що визнаю за великий завдаток мого спасіння. В минулому бідний падав, бо не прибігав до Тебе. Тепер надіюсь, що через заслуги Ісуса Христа і Твої молитви доступлю пробачення. Однак знову можу поновно втратити ласку Божу. Пані моя, охороняй мене і не дозволь, щоб знову стався невільником пекла. Зміцнюй мене завжди. Знаю, що будеш мене зміцнювати завжди, і з Твоєю допомогою отримаю перемогу, як тільки Тобі доручусь. Страхаюсь, однак, що коли буде нагода до упадку, перестану Тебе взивати і піду на прокляття. Прошу Тебе, Отче, про цю ласку. Виєднай мені, що в хвилях пекельних атак завжди прибігав до Тебе, кажучи: Маріє, допоможи мені, допоможи мені, Маріє, мати моя, і не дозволь, щоб втратив Бога.